Найголовніше, що немає е, загиблих, але маємо трьох е, е, поранених, трьох постраждалих, е, двоє лег- в легкій формі, е, в одного е, уламкове поранення шиї, він зараз перебуває в реанімаційному е, відділенні в лікарні, йому надається медична допомога. З міським головою і з начальником е, районної військової адміністрації, і з керівниками відповідних служб ми оглянули е, місця, е, де були е, е, завдані ушкодження ворожою атакою. Е, Зараз е, вже працюють комісії, які обстежують е, оселі мешканців, обстежують пошкоджені будівлі і е, будуть визначати і актувати обсяги і розміри пошкоджень. Е, Тому в подальшому буде визначатись, якої суми е, потребує е, той чи інший заявник. Цієї ночі наші сили П П О збили п'ять ворожих е, Б П Л А типу «Шахед». Е, Тому дякуємо їм за е, роботу. Е, Завдяки їм, зу- їхнім зусиллям е, меншої, е, скажімо так, е, завдано шкоди нашим е, об'єктам, людям і в цілому громаді і області.